Супергерої. Хто вони? Вони ті, хто лікує, хто допомагає, хто захищає. Вони просто українці, непохитні та водночас беззахисні. І їх теж потрібно оберігати. А супергерої, як відомо, мають допомагати один одному та об'єднуватися у цілі армії тих, хто захищають фізично, та тих, хто захищають юридично, створюючи правову фортецю для хоробрих воїнів щодня, щохвилини, щосекунди. Не всі супергерої носять плащі.